Всім привіт, я Петро Обухов. На цьому тижні було багато чого цікавого, багато чого дуже спірного, тож поїхали. В п'ятницю Одесу атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», а про якісь влучання не повідомляється. Тому можна знов зробити висновок, що ці ракети були збиті і що в нас тут є сучасна система протиповітряної оборони. Це очевидно і росіянам, тут ніякої військової таємниці нема, але це дуже приємна новина. Так само приємна новина, що стало відомо, що в Україні вже є F-16.
А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.
Де і як вони використовуються, ще невідомо, але це дуже класна новина, яку ми чекали більше ніж рік. І я сподіваюся, що F-16 допоможуть боронити українське небо і українську землю. Також українці вибороли ще дві медалі на Олімпіаді. Наші фехтувальниці вибороли золоту медаль в командному змаганні, а також ми вибороли срібло у стрільбі з гвинтівки. Ну і давайте, я знаю, всі чекають цю тему, всім вона вже набридла за ці роки, це перейменування вулиць. По-перше, я хочу відразу всім відповісти, що перейменування вулиць відбувається не для того, щоб заробити на цьому гроші. Насправді в бюджеті міста нема такого рядку, типу там на заміну табличок. Ніяких тендерів зараз не відбувається на закупівлю нових табличок. Ну а в принципі заміна табличок – це частина нашого УБПТ, утримання будинків та прибудинкової території. Кожен місяць ми сплачуємо декілька копійок на утримання табличок на наших будинках, і вони витрачаються незалежно від того, перейменована вулиця або ні. Раз на декілька років ці таблички повинні бути замінені. Ніякого тут величезного відмивання грошей не відбувається. Краще подивіться там на Деволанівський узвіз, який коштував вже більш ніж 200 мільйонів гривень. Або на школу номер 75, на ремонт якої вже також пішло більш ніж 100 мільйонів гривень, хоча там навчається менш ніж 100 дітей. Але чомусь всі кажуть, що крадуть гроші на табличках на перейменування вулиць. Другий аргумент – це те, що там потрібно буде перероблювати документи. Слава Богу, в 2016 році, коли приймали закон про декомунізацію, врахували це, і людям не потрібно змінювати документи в разі перейменування їхньої вулиці. Тож цей аргумент також не рахується. Ми почали робити це ще в червні 2022 року, коли склали список вулиць, які названі на честь російських діячів, міст і так далі. І міська рада дуже повільно, але перейменувала більш ніж 200 назв. Два райони, як ви знаєте, сквери, парки, провулки, все що завгодно. Нема більше в Одесі там Новомосковської, Ростовської, Махачкалінської, нема більше там парку Горького і всіх інших діячів, які не мають ніякого стосунку до одеської історії. Але не дивлячись на те, що цей процес йшов дуже повільно, через вину нашої мерії, врешті-решт він йшов. Кожне перейменування проходило онлайн-голосування одеситів.
Майже завжди думка одеситів була врахована. Потім ці всі рішення пояснювались, по кожній вулиці можна було почитати, чому саме ця людина більше не може бути в одеській топоніміці, і що означає нова назва, які заслуги є у людини, в честь якої вулиця отримує нову назву. Цей процес був правильним, але повільним. На жаль, наше засідання історико-топонімічної комісії призначалось дуже рідко, іноді раз там на 2 місяці. Причому, що самі члени історико-топонімічної комісії вимагали, щоб цей процес був швидшим, тому що час спливає. Потім Верховна Рада прийняла закон, який говорить, що усі вулиці, назви яких мають стосунки до там Радянського Союзу чи Російської імперії, повинні бути перейменовані. І цей закон встановлював часові рамки. До 26 лютого це повинна була зробити міська рада. Потім на 3 місяці ці повноваження отримував мер, і він особисто мав змогу перейменовувати вулиці. Ну а до 26 липня такі повноваження отримував очільник обласної адміністрації. Чиста провина мерії, чиста провина пана Труханова, що не всі вулиці були перейменовані за такою прозорою, нормальною процедурою, з поясненнями, з голосуваннями, а частину вулиць залишили для губернатора, який перейменував їх ні з ким не радячись, кого не слухаючи, без якогось обговорення. Просто в останній день він підписав рішення, яке, до речі, не опубліковано. Його рішення, він настільки, мабуть, соромиться його, що не опубліковано на сайті обладміністрації, а воно було розослано в міські та селищні ради Одеської області, але не для публікації. Це дуже дивно для мене, я просто не розумію. І багато нових назв, які він зробив, просто без яких пояснень, що це таке. Наприклад, що таке площа Трибуни Героїв? І ми дізналися, що таке площа Трибуни Героїв з фейсбучного коментаря людини, яка допомагала складати цей список. Ну, що це таке? Хто так робить? До речі, це на честь футбольних фанатів Одеського Чорноморця, більшість з яких пішли воювати. Перед тим, як ці повноваження отримав губернатор, наша фракція пропонувала декілька перейменувань. Наприклад, ми пропонували назвати одну з вулиць на честь Віталія Гуляєва, колишнього комбріга 28-ї бригади, або на честь самої 28-ї бригади, на честь художника Олександра Ройтбурда. Моя колега, наша депутатка Марина Бойко, пропонувала на сесії міськради назвати вулицю на честь сім'ї Глодан.
Я пропоную перейменувати вулицю Дмитрія Донського, яка тут пункт от восьма в списку, на честь родини Глодан, що було би символом вшанування пам'яті всіх родин, які постраждали від російської агресії.
Це сім'я, яка загинула в ЖК «Тірас» під час ракетної атаки. Чоловіка тоді не було вдома, він вижив, він пішов в ЗСУ і загинув потім через рік на фронті. І ми пропонували назвати вулицю на честь цієї сім'ї, але депутати нас не підтримали.
Ми пропонували перейменувати вулицю Жуковського та Буніна на честь Лесі Українки та поліцейської вулиці, на честь загиблих поліцейських, ну і щоб повернути історичну назву цієї вулиці Поліцейська. Але також ми не були почуті мером, ця пропозиція не набрала більшості голосів. Пан Кіпер скористався цим і перейменував цю вулицю самотужки, ні з ким не радячи. Тут повністю провина в мерії в тому, що так сталося. Чому це викликало обурення? Тому що багато цих перейменувань – це перейменування вулиць, які були названі на честь одеситів або людей, які дійсно були патріотами Одеси, які писали про Одесу книжки. Деякі з них загинули від рук радянської влади. Також це був академік Глушко, який народився в Одесі, який був дуже значною постаттю в космонавтиці, або єдиний одеський космонавт Костянтин Добровольський, який загинув під час приземлення. Вулиці на його честь також більше нема. Врешті з тим, багато нових назв, які були запропоновані Кіпером, мені подобаються. Це, в першу чергу, вулиці на честь українських героїв, на честь людей, які загинули під час цієї війни. І зараз вони увічнені в одеських вулицях. Це дуже правильно. З'явилась вулиця сім'ї Глодан, це також дуже добре, це те, що ми пропонували. З'явився провулок Олександра Ройтбурда, з'явилась вулиця Кіри Муратової, Віталія Гуляєва, 28-ї бригади. І це супер. Але є і проблеми. Перша, це може викликати сміх, але ось історико-топонімічна комісія двічі пропонувала назвати площу Льва Толстого площею Менделя Мойхер-Сфоріма. Це відомий єврейський письменник, який 40 років прожив в Одесі біля цієї площі, і це була логічна назва. Але депутати відмовились, тому що, ви бачите, Мойхер. А губернатор назвав цю площу площа Менделя Сфоріма. Ну, по-перше, він не Мендель, а Менделє. А по-друге, ну, просто відрізав половину його прізвища. Ось, наприклад, у нас є такий український письменник Григорій Квітка Основ'яненко. Ну, так давайте назвемо площу Григорія Квітки, або Григорія Основ'яненка, або там Нечуй Левицький, просто Нечуй. Ну, це ж ненормально. І це, очевидно, потрібно виправити. Потрібно назвати цю площу нормально, повністю іменем і прізвищем цієї людини з написаними без помилок. Друге, що сталося, це 4 вулиці тепер в нас задубльовані. В нас тепер 2 вулиці Лесі Українки, 2 вулиці Змієнка, Блажка і 2 об'єкти, названі на честь Незалежності. Вулиця Армійська колишня, до речі, що зробила Армійська поганого, тепер у нас вулиця Незалежності. І нам тут кажуть, що в нас дуже багато героїв цієї війни, на честь кого потрібно назвати вулиці. Нічого розумнішого, ніж продублювати назву, не знайшлося. І це нам показує те, що це рішення готувалось поспіхом, не запитали людей. До речі, в історико-топонімічній комісії є список імен, на честь кого потрібно ще далі буде називати вулиці. І вони могли запитати в нас, ми б надали цей список. І тоді це була б не вулиця Незалежності, а вулиця воїна, який загинув.
До речі, я б запропонував назвати цю вулицю на ім'я Сергія Тетюхіна. Я пропонував перейменувати вулицю Черняховського на його честь, але, на жаль, губернатор не почув мене. Ми збирали підписи, направляли декілька листів до нього. Я вважаю, що ця людина повинна бути увічнена в нашій топоніміці, і буду пропонувати це вже як депутат міськради. Що буде далі? Далі міська рада має право перейменовувати вулиці. Це право в неї не забрали. Єдине, що не можна використовувати назви, які заборонені. Назви на честь людей, які співпрацювали з радянською владою, ну і все, що прописано в цьому законі. І я вважаю, що ми повинні виправити помилку з Менделем Мойхер-Сфорімом, прибрати дублювання. Тобто ось ці чотири вулиці, які тепер мають задубльовані назви, потрібно їм підшукати якісь нові назви. Ну і тут сталася ще одна така смішна історія. Наш мер Труханов вирішив знов зіграти на цій темі, показати, який він такий потужний хлопець, що він все поверне, не дамо там обнулити Одесу. Це був дуже поганий хід, тому що якщо й був якийсь шанс повернути частину старих назв, то після цього його вже нема. Тому що після цього вже виступив губернатор наш, виступив очільник Львівської обласної адміністрації. Пан Кіпер взагалі сказав Труханову, що якщо йому хочеться вулиця Пушкіну, то хай їде в Уфу. І після цього вже неможливо буде повернути це в Одесі. Потім він запустив онлайн-голосування в своєму телеграм-каналі, в якому почали голосувати люди зі всієї України, і вони почали голосувати за перейменування. Там на початку було 80% за перейменування Кіпера, тільки 20% проти. І титанічні зусилля команда Труханова прийняла, щоб це виправити, але, як потім з'ясувалося, голосували за це і в Росії. Є один паблік, який стверджує, такий Z-паблік, що вони накидали 20 тисяч голосів ось за Пушкіна в підтримку Труханова. І фактично це закрило питання про те, чи можна повернути старі назви вулиць. Ось така історія. Я дуже хочу, щоб вона вже нарешті завершилась, але ми повинні виправити хоча б дублювання та помилки. Ну і остання новина гарна. Може, ви бачили, в липні я був на презентації нового трамваю «Татра», який приїхав до Одеси, до железний трамвай, і нас повезли з усією командою мерії по всьому маршруту без зупинок. І в цьому трамваї підняв питання перед директором управління дорожнього господарства, що треба нарешті виправити трамвайний переїзд на площі Толбухіна. Ну, зараз вона називається площа Трибуни Героїв. І тоді ми з'ясували, що в нас є проєкт реконструкції цієї площі, дуже великий, класний, який робить її набагато зручнішою для всіх, і для користувачів трамваю, там трамвайна зупинка, платформа, і для пішоходів, і для автомобілістів, і для велосипедистів. Але цей проєкт коштує більш ніж 100 мільйонів гривень, і очевидно, що ми не будемо робити його під час війни.
Це недоречно. Але я запитав, чи можемо ми просто відремонтувати трамвайні шляхи. Я знайшов в цьому трамваї ще директора КП «ОМЕТ», і інші чиновники підключились. Врешті-решт ми вмовили управління дорожнього господарства зробити маленький ремонт чисто трамвайного переїзду. І ось вони вже оголосили тендер на 3 мільйони гривень. Там будуть повністю замінені трамвайні шляхи. До речі, це також потрібно зробити для того, щоб новий трамвай, цей ось який був презентований, міг там проїхати. Тому що зараз він там не може проїхати через те, що ці трамвайні шляхи просіли, і він просто чіпляє землю. Так ось там буде нормальний, класний, сучасний трамвайний переїзд, і буде комфортніше переїжджати його на автівках або там тролейбусах. Роботи повинні зробити, наскільки я розумію, в вересні. Тож це гарна новина. Коли це буде зроблено, я буду наполягати, щоб всі інші трамвайні переїзди також таким поточним ремонтом були виправлені, щоб там не було цієї брусчатки, вона не потрібна в неісторичній частині Одеси, вона не потрібна там на Молодій гвардії і так далі, і так далі. Тож чекаємо на добрі, але невеличкі зміни в нашому місті. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.